Там гонорар за щось, за якийсь проєкт. Трошки. Я розумію, що ми всі заробляємо на своє життя, щоб забезпечити собі життя, але ми розуміємо, що наше життя зараз забезпечують ті люди, які боронять нашу країну. Будь ласка, долучайтеся, якщо ви пишете коментарі до свого платежу, також можете побачити ці коментарі. У нас на сцені коментарі за донати від 222 гривень. Будь ласка, долучайтеся. А що, мені треба ще подарунки вам принести? Та, а що хочете?
Футболку!
Футболочку, блокнот. Ще є шкарпетки. І шкарпетки. Окей, вам шкарпетки домовились, і вам шкарпетки. Нема шкарпеток, але у вас чорненькі, там білі будуть. Нормально? Підходить? Окей. А ще є такі бутилочки, знаєте, типу спортивні. Зручно брати з собою. Вам бутилочку. Окей. І вам бутилочку. От. Ви думаєте, я всіх запам'ятаю, да? І вам бутилочку далі. <laughs> Що ж, але давайте тоді з вас до нас донат 50 гривень. Нормально? Не зараз я вийду, щоб все перевірити. А я вам роздаю подарунки від Аврори. Їх буде дуже багато. Також на сьогодні ще будуть ексклюзивні лоти.